Слава Україні!
Героям слава! Слава навіки!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Як гарно!
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, у вас святої оселі і престолу слави Царства Твого, і милостиво зішли благословення Твоє на образ цей ангела-хоронителя, і через окроплення водою освяченою поблагослови і освяти його, подай йому силу цілющу, що відгонить всяку хворість і недугу, всяке диявольське лукавство від вірних, які перед ним будуть молитву творити, і Припадатимуть перед ним Тобі поклонятися і молитимуться. Нехай стане молитва їх вислухана і Тобі благоугодна, благодаттю і милосердям єдинородного Сина Твого, що з Ним благословен єси, з Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Спасителю наш милостивий Ісусе Христе, Ти своїми очами споглядав, як народ на храм Твій жертви приносив, і коли убога вдовиця поклала дві лепти, цебто один гріш, Ти на віки вічні промовив своїм учням на науку всім нам: По правді кажу вам, що ця убога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у церковну скарбницю, бо всі клали з зиска свого, вона положила з убозтва свого все, що мала, свій прожиток увесь. Ти своїми святими устами прорік: дайте, то й дасться вам. Ти через славного пророка свого Мойсея заповідав для нас: від кожного мужа, що дасть добровільно серце його, візьміть на приношення для мене. І устами премудрого Соломона Ти навчаєш нас для спасіння: хто щедро дає, то ще й додасться йому, а також хто дає, не маючи, тому, то й недостатку не знатиме. Господи Боже наш, милостивий, Ти все твориш і будуєш для спасіння роду людського. Прийми й оцю щиру пожертву в спорудженні цього образа ангела і животворчого Хреста Твого, і жертводавців, і хто трудився, і хто спорудив його, спаси і помилуй, нагороди їх своєю небесною благодаттю і подай їм відпущення гріхів, і вчини їх учасниками царства свого, бо Ти є Бог милості і щедроти і чоловіколюбства, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Освячується фігура ця благодаттю Пресвятого Духа, окропленням води цієї свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячується фігура ця благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води цієї свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячується фігура ця благодаттю Пресвятого Духа, окроплення води цієї свяченої во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги православному
Народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охорони люд свій.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє від Матфея. Багато поколінь, багато господарів молились на цьому місці, коли йшли з дому, коли з далекої дороги повертались до батьківського дому. А були різні часи, були часи різних випробувань і для нашого народу, і для них. Але кожен, хто йшов, той хрестився тут з тою думкою, щоб Господь поміг повернутися до того дому. І ви, підтримуючи оту добру, благочестиву християнську традицію, не тільки відновили на цьому місці вже святому і намоленому тими ж вашими вже дідами і прадідами та і вами місці цей хрест, а спорудили таку гарну дійсно фігуру ангела, який спирається на той животворящий хрест, на якому був розп'ятий Господь наш Ісус Христос, і який є знаменом перемоги життя над смертю і добра над злом. Ми молились за жертводавців, насамперед за тих, хто підтримав оту таку добру думку відновити це місце, встановити цей пам'ятник і, приложившись, приложити свої зусилля, свою працю, свою офіру до того, щоб ми сьогодні освятили цю фігуру і ще раз піднесли свої молитви до Господа і за вас, хто тут живе, і за тих, хто спорудив цю фігуру, хто встановив її, бо кожен, хто піде до вас, до ваших домів, перехреститься біля цього місця, а значить, і помолиться і за тих, хто зробив таку велику богоугодну справу, спорудивши цю фігуру. Всім вам, вашим батькам, вашим дітям, вашим внукам, в кого вони вже є, а так і буде, бо скоро минається час, і ми, як кажуть, колись залишимо цей світ видимий, закінчиться життєва дорога, але молитва за тих, хто Його спорудив цей пам'ятник, хто буде коло нього молитись, і тих поколінь, які будуть після нас, будуть прославляти Бога. І, значить, та особливе Боже милосердя, Божа опіка буде над тими, хто звів, хто поставив цей пам'ятник ангелу-хоронителю. Здоров'я вам, миру і спокою вашим родинам, скорішої перемоги над агресором нашому українському народу, щоб ми радувались цій перемозі і також і тої молитви біля цього пам'ятника, славячи Бога. А вам всім здоров'я і нехай Господь береже вас на многії і благії літа. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Слава Ісусу Христу! Ще раз.
Слава навіки. Дякую.